Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього Андріан Прокіп. Вітання, пане Адріане.
Вітаю, доброго здоров'я.
Пане Адріане, хочемо з вами поспілкуватися про ситуацію в енергетиці, в енергосекторі. Звичайно, слава Богу, ми пережили ось ті найскладніші місяці через обстріли рашистів і надіємося, що, звісно, такого не, ніколи не повториться в нашій історії, але з, і, звичайно, вдячні нашим енергетикам, які понад, через понад такі зусилля все-таки змогли втримати нашу державу, втримати нашу енергетику. І багато хто вже вважає, от вже два, більше двох тижнів немає відключень світла, що так може тривати і надалі, адже і нібито ніяких проблем в енергетиці немає. Чи дійсно це так, якщо, чи є якісь, про які варто було б говорити вже зараз?
Ну, насправді, е, проблеми вони, звісно, є, е, але от е, завдяки низці факторів ми е, сьогодні маємо електропостачання без відключень. Це кілька факторів. Перше, це те, що е, енергетичні компанії і енергетики докладали максимальних зусиль для проведення ремонтів і налагодження обхідних схем енергопостачання. Друге, це те, що ну, погодні умови. По-перше, достатньо тепла температура, вона зумовлювала нижчі обсяги споживання з одного боку, з іншого боку, сонячна погода, вона зумовила ріст виробництва електроенергії на сонячних електростанціях і, відповідно, послаблювався дефіцит. В окремі періоди імпорт допомагав збалансувати енергосистему. От, але е, треба зрозуміти, що е, ну, обсяг енергоспоживання сьогодні це там порядку три з половиною рази менше, ніж доступна потужність до генерації е, рік тому. Так, з початком вторгнення з двадцять четвертого лютого минулого року у нас фактично енергоспоживання впало там на двадцять вісім — тридцять три відсотки залежно від дня з порівнянням до того ж дня попереднього року. От зараз у нас енергоспоживання, ну, по суті, майже в два рази менше, ніж в аналогічні періоди попередніх років. Ну, але знову ж таки треба ще приймати до уваги те, що зима цього року була аномально теплою, і це теж відіграло свою роль. Але е, ті е, ураження, які були здійснені, та шкода, яка була нанесена, звичайно, що це не може бути виправлене в дуже короткий період часу, особливо коли мова йде про руйнування електростанцій, коли у нас там сімдесят відсотків теплоелектростанцій, вони критично пошкоджені, третина теплоелектроцентралей пошкоджена, суттєвих втрат зазнали Укргідроенерго, так? Ну, і вже не будемо говорити про втрату, тимчасову втрату Запорізької атомної електростанції. От, тому справді ця, ця зима і робота української енергосистеми, вона війде ну, в підручники колись, тому що жодна інша енергосистема не зазнавала таких атак, таких руйнувань, і сумнівно, чи в іншій країні вдалося би втримати електропостачання після такої кількості, такої, такої інтенсивності повітряних атак.
Пане Андріане, ну але ось ці наслідки завданих рашистами обстрілів, ракетних атак, яким чином їх можна буде, буде відновити, і ці теплоелектростанції, інші під, підстанції, і хто це має оплатити? Чи це дійсно варто очікувати, як вже деякі наші урядовці кажуть, що будуть зростання тарифів, чи якимсь іншим чином, чи це нереально?
Е, ну, це достатньо складне питання, тому що з одного боку, коли ми говоримо про відбудову, е, стоїть питання, чи потрібно нам повністю копіювати ту, ту, ту модель енергосистеми, яка була.
Угу.
Це перше. Друге, треба розуміти, що е, більшість електростанцій, вони морально і фізично застарілі, тобто, коли ми говоримо про відновлення, це е, маємо говорити про модернізацію. Е, третє, е, ну, звичайно, що можна сподіватися на якусь допомогу у відновленні, там, фінансову допомогу обладнанням, про якісь донорські кошти. Але треба розуміти, що ну, енергопостачання – це, це бізнес, як і будь-який бізнес, він вимагає рентабельності, так? А рентабельність передбачає адекватні тарифи, які будуть покривати видатки на функціонування. І з одного боку це, з іншого боку має бути прогнозованість, прозорість бізнес-середовища, і тоді можна очікувати якихось інвестицій, там, і внутрішніх, і зовнішніх, в розбудову енергосектора. Якщо не буде нормального середовища ведення бізнесу, і якщо, скажімо, буде продовжуватись в майбутньому, там, от коли ми говоримо після перемоги, буде продовжуватись практика ручного регулювання в енергетичному секторі, то ну, перспективи якогось нормального відновлення вони будуть достатньо примарними.
Споживач платить завжди за послугу, за благо і за товар. І енергопостачання – це точно така послуга, яка вимагає, щоб за неї платили. Ми бачимо ситуацію за минулий рік, тобто девальвація національної валюти відбулася, висока інфляція, так? Але ми спостерігаємо там зафіксовані тарифи, і так попередньо влада прийняла рішення про те, що матиме місце мораторій на підвищення послуг за енергопостачання, комунальні послуги, от, на період воєнного стану і шести місяців після його завершення. Так, ну, можливо, мали очікування стосовно того, що коротшим буде воєнний стан. От, але, ну, якщо ми не звернемося до банальних речей, в енергетичних компаніях теж працюють люди, які теж отримують зарплату, яку вони отримують безпосередньо за рахунок виручки цих компаній, яка надходить від нас, споживачів. Тому треба розуміти, що послуги енергопостачання, вони не можуть бути безкоштовними, чи вони, чи ціни на них не можуть бути замороженими, на відміну від всіх інших товарів, які ми купуємо.
Пане Адріане, то на вашу думку, все-таки ринок електроенергії в Україні чекає лібералізація, яка, якою вона, на вашу думку, може бути, чи є вже якісь пропозиції?
Ну, Україна прийняла свого часу рішення, курс на інтеграцію, по суті, в європейський енергетичний простір. Це означає те, що ми повинні запроваджувати аналогічну модель ринку, як в країнах Європейського Союзу, і аналогічні регулювання. Так, модель ринку ми запровадили законом від сімнадцятого року, який вступив в дію першого липня дев'ятнадцятого року, але по суті, ця модель, яка набула чинності, вона була зарегульованою. Тобто у нас була надмірна зарегульованість по цінах, ну, в основному це.
Угу.
І як планувалося, що, ну, але у нас завжди так планується на якийсь період, проходить цей період, і знову в нас продовжуються ці от заходи, всі обмежування і регулювання. Тобто планувалося, що в двадцять третьому році, коли Україна інтегрується з європейським ринком електричної енергії, у нас ціни будуть лібералізовані. А, ну, по факту ми лібералізуємо, ми, ми об'єднали ринки, ми, ми, ми інтегровані з Європою. Вже наступив двадцять третій рік, але, звичайно, що наступив той фактор, якого мало хто очікував, це війна, і вона тягне за собою своєрідне обмеження. Так? Але ну, рано чи пізно, якщо ми збираємося, скажімо, глибше інтегруватися в європейські ринки, нам доведеться запровадити таке ж регулювання, як має місце у Європі. А там ці от граничні обмеження, наприклад, цін, прайскепи, що називаються, вони знаходяться на суттєво вищому рівні, і вони покликані лише е, захищати споживачів в умовах, коли, ну, відбуваються якісь надзвичайні ситуації на ринку.
Угу.
В нормальних умовах ринкове ціноутворення, воно дає можливість посилати сигнали і споживачам, і виробникам, і ну, таким чином система саморегулюється. У нас в нинішніх умовах ці обмеження, вони такі, що ну, не дозволяють компаніям нормально функціонувати, модернізовувати свої активи. Ну і так, так відбувалося десятиліттями, на превеликий жаль. Тобто у нас були періоди, коли були тверді наміри привести ціни до, до рівня більш відповідного витратам, але як тільки якісь загрози для енергопостачання вони зникали, зразу перемагав популізм, політичний популізм, і мав місце, мала місце така відповідь політиків на якийсь патерналістський запит е, суспільства. От просто хочеться згадати, як це було, наприклад, з газом, коли ну, в дев'яносто першому році Україна стала незалежною, але, звичайно, що в один день не могло змінитися розуміння, що ми перестали бути командною економікою, а рухаємося до ринку. Не було розуміння те, що тепер енергоресурси, вони приходять з іншої країни, яка буде вимагати за них оплату. І от в нас накопичувалися там, там до дев'яносто третього року борги, там дев'яносто другий рік, дев'яносто третій борги за газ. І дуже скоро Росія почала використовувати цей інструмент цих от боргів як політичного тиску. І в дев'яносто третьому році, коли відбувалися оці масандрівські угоди по розділу Чорноморського флоту, розділу там ядерного озброєння, тоді Росія поставила питання ребром, що спочатку ми будемо обговорювати питання боргів за газ, а потім ми будемо обговорювати вже розділення флоту. І тим самим поставила Україну в дуже невигідне положення, і Україна отримала там суттєво меншу частину цього флоту, ніж мала би отримати. Так? Потім, якщо ми говоримо про газ і Крим, знову ж таки, ці от харківські угоди десятого року, коли, ну, Янукович абсолютно бездарно погодив продовження оренди флоту лише за оцю якусь міфічну знижку на газ тридцять відсотків. І природньо, що коли Росія анексувала Крим, сказала, що ну яка тепер знижка, Крим наш. І при тому всьому, що Росія, ну, тоді на початку дві тисячі десятих років вона навіть була готова до можливого сценарію, що доведеться піти з Криму, і готували відповідні бази в Новоросійську для переміщення туди флоту. Так? Тобто ми можемо, нам може здаватися, що питання адекватної плати, обґрунтованої плати за послуги енергопостачання, воно якесь незначуще, але насправді воно може мати дуже серйозні наслідки аж до енергетичної безпеки, як оце прикладом було з газом і, і Кримом.
Пане Адріане, а ось цій ситуації, про яку ви описали щойно, то яка тут роль ен ка ер ка пе, який, який має якраз займатися регулюванням цього ринку і тарифами?
Ну, в нас, по суті, ми йдемо до тої моделі, коли ен ка ер е ка пе, по суті, регулює роботу лише природних монополій. Тобто це ті ринки, де неможливе існування кількох компаній, конкуренції, тобто мова йде про в основному мережеві компанії, як от Обленерго, Облгази, але також ен ка ер е ка пе, воно визначає оці от граничні ціни на ринках.
Угу.
Тобто, по суті, є кілька сегментів ринку електричної енергії, і на кожному з них там ен ка ер е ка пе визначає от коридор цін, в якому, от коридор, в якому може бути ціна. Так? І він достатньо такий скромний, цей коридор, але якщо, якщо врахувати, що компанії сьогодні там несуть великі втрати, в тому числі в них є і імпорт обладнання, так, зараз немає імпорту вугілля, але є великі затрати на закупівлю обладнання для от, здійснення цих, цих ремонтів. І в умовах девальвації, послаблення курсу, звичайно, що ці, ці видатки в гривні зростають.
Пане Адріане, а от у зв'язку з тим, що ви згадували, що вже є у нас інтегрована енергосистема із Є С, і, і знаємо, що президент постійно говорить про те, що ми рухаємося до Європи, наближаємося, то чи, чи можуть якісь наші західні партнери вимагати того самого лібералізації енергоринку чи якимись іншими методами нас наближати до норм Є С?
Звичайно, навіть в, наприкінці двадцять першого року було таке очікування, от, що Європейські інституції не погодять інтеграцію України і ен ес о і, поки ми не запровадимо там ще, ще деякі акти регулювання і не запровадимо лібералізований ринок по ціні. От, але, по суті, тоді, коли відбувся повномасштабний наступ, Укренерго звернулося до ен ес о і, це от, об'єднання системних операторів країн Європейського Союзу, щоб прискорити оце приєднання. Ну і, звичайно, от ен ес о і відповіло, і в нас в такому дуже швидкому режимі ми об'єдналися з Європою. Але ну, рано чи пізно, рано чи пізно це питання постане, і постійно про це говорить е, Європейське енергетичне співтовариство, там, членом якого ми є з е, дві тисячі одинадцятого року. Е, тому що ну, е, якщо будується єдиний загальний ринок, так, то в якихось окремих його е, географічних сегментах е, не може бути перекосів. От, ну, приклад Угорщина, наприклад, це зовсім інший ринок нафтопродуктів. Угорщина е, штучно регулювала ціну на нафтопродукти, і е, ціни були дуже низькими, і на угорських заправках були найнижчі ціни на паливо. Е, і доходило до того, що е, навіть забороняли іноземцям заправлятися на заправках в Угорщині. А Але нещодавно ситуація відстріла зовсім іншу сторону. В Угорщини закінчилась доступ до дешевої нафти, і в них відбулося різке зростання цін. От, ну, тобто це про, про перекоси на ринку. Якщо будується ринок єдиний, і ми маємо намір в нього йти, так, то ми повинні дотримуватися і витримувати цієї єдиної рамки регулювання в межах цього ринку.
Пане Адріане, якщо говорити ось про наслідки цих обстрілів, занижені тарифи, чи є у нас ризик, що ми можемо залишитися без власної генерації і згодом все-таки імпортувати електроенергію, яка набагато дорожча в Є С, ніж в Україні?
В довгостроковому періоді, звичайно, що такий ризик є. От, якщо ми говоримо про роки, тому що, ну, як те, що я говорив, що там три четвертих теплової генерації, вони, вони пошкоджені, так? Як будуть розвиватися події з подальшими повітряними атаками, тобто яка буде доля енергооб'єктів, і тобто наше майбутнє буде напряму залежати від того, наскільки ми зможемо побудувати нові потужності для того, щоб відновити повноцінне виробництво електроенергії і постачання в країні. От. А якщо, умовно кажучи, ми не можемо і ми звертаємося до імпорту, то у нас вже ніхто не буде питатися, яку ціну за електроенергію ми готові платити. Тобто, або ви платите ту ціну, яка в нас є, і імпортуєте, ну, або ви залишаєтеся без електропостачання. Ну, подібна ситуація зараз в Південно-Африканській Республіці, там величезні проблеми з енергопостачанням, там, і, і, і там перебої і відключення багатогодинні. От, а все це сталося за рахунок того, що ну, роками е, влада ну, не готова була вирішувати питання з тарифами і перехід на е, обґрунтоване там ціноутворення. Е, ну і зараз от, це вже перший місяць, це вже багато місяців триває ця ситуація, але е, постійні перебої. Ну, і прикладів таких насправді є. Є такі приклади, коли е, е, населення в деяких країнах просто живе з генераторами. І в них там взагалі окремий бізнес – це торгівля і здача в оренду генераторів. Так? Тобто це, звичайно, та ситуація, яку ми не, не повинні допустити в себе, а треба розуміти, що без енергопостачання жоден інший сектор не може нормально функціонувати, тому що все зав'язане на постачанні енергії, енергоносіїв.
Та, ну, пане Адріане, ви згадали приклад Південної Африки, і, до речі, там така ситуація, що немає світла, але туди не прилітали рашистські ракети, на відміну від України, і все-таки дійсно це, можна сказати, фантастика, що ми втрималися, що ми можемо виходити в ефір, можемо насолоджуватися всіма благами цивілізації. І будемо сподіватися, що і в майбутньому не залишимося без них. Дякую вам, пане Адріане.
Спасибі вам, гарного дня і слава Україні!
Героям слава, експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього Адріан Прокіп був.